Квітневі сніги, схоже, нарешті позаду, тепер можна й до роботи. Робимо першу культивацію під соняшник. З огляду на нинішні обставини вирішили не ризикувати і піти по лінії найменшого супротиву. Будемо сіяти соняшник по соняшнику. На жаль, обстріли для нашого регіону стали буденністю, тож є великий ризик втратити зернові. А от соняшник – це, як не крути, більш безпечна ставка в цих умовах. Чому культивуємо сівалкою? Ну, тому що вона не тільки добре обробляє ґрунт, а й ще й закриває вологу. На відміну від нашого КПЕ, який потребує заміни робочих органів, тому ми вирішили дати йому трошки відпочинку. Безумовно, з сівалкою трохи повільніше, зате якісніше. Падалиця соняшника вже лізе повним ходом, але, думаю, ми її майже всю приберемо. Після культивації невелика пауза, а потім обробка гліфосатом і лише після цього посів. Сіяти будемо сівалкою "Алігатор". Мене часто запитують, чи є різниця у врожайності між нею та просапними сівалками. І скажу чесно, минулого року різниці не було. Врожайність у нас була на рівні з господарствами, що сіяли на традиційне міжряддя. А операцій на полі значно менше. В наших умовах головне волога, вона ключовий лімітуючий фактор. Є волога, буде й врожай, а техніка вже на другому місці. Хоча побачимо, як буде цього року. Щодо посівмату. Компанія Демаркус, як і минулого року, знову підтримала, надала два гібриди. Флокі, ми його вже сіяли раніше, та Коббі, новинка для нас. Обидва під технологію сумо, або, як кажуть в народі, під Гранстар. Ще й компанія «Агроекоплюс», у якої я постійно беру хімію, дала посівмат на демо. Тож, кому цікаво, як усе піде далі, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. На цьому в мене все. Дякую за увагу.